Знак мінус. Знак мінус використовують тоді, коли розв'язують приклади на віднімання. Наприклад, було чотири кульки. Одна кулька лопнула. І залишилось три кульки. Малюнки можна замінити цифрами. чотири відняти один дорівнює три. Виконай завдання. Малюнки заміни цифрами та склади приклади. три відняти один дорівнює два. два відняти один дорівнює один. Дякую за увагу!